Як совіти перші прийшли? Чи зустрічав їх хтось в селі, чи були якісь такі москвофіли в селі, що дуже їх чекали?
<laughs> Пам'ятаю, як нині. І добре, бо цікаві, знаєте, ми діти, хлопці цікаві на це його. Подивитися, що за то військо. Ну як вони прийшли? У нас якраз був розпад. Та лінія львівської оборони поляків, та його капітулювала вже. І їхні, і польські солдати розбігалися на наших полях. Все, хто куди, хто там здумав, <laughs> хто вибрав собі який напрям. Війська було дуже багато на це. Но нас тут цікаво, відси йдуть, як зі села від Миклашова, зі сходу. Зі сходу йде Росія, радянське військо. Йшли вони в формі, <laughs> смішно, так тепер смішно сказати, але що була така радянська форма в тих ну, шапочках таких спічастих там, бо ми казали, що там все більше мають своє, то його, свої наради там роблять. І то ті петлі то спущені, звізда така велика на тим. Тут шинель, обмотки, всі в черевиках, обмотках, деяким ті обмотки, та його, а кричать: "Вперед, давай, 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 не відставай, не відставай", ну, а ми всі диви. Йде другу, то ті обмотки сі тягнуть, то йде другу допче, той затримує, той сів, давай, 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 йде другу підганяє, як міг завірив. Кіннота стала теж йти, дещо тягнуть там якісь, що вони там звезли на тих возах, десь на ту бідну худобу, на тих маленьких коників, бо наші господарі або польське військо, то мало вибрану ну, кавалерію, коней вибраних мали, то була парадна армія польська. А то прийшли, той коник маленький, той якийсь той ішак чи то що, не розбереш.